Чоботи лягавого пса. Звідки в зайця взялися золоті монети, я, чесно кажучи, сам не розумію. Та казка наша саме про те, що одного дня вирушив заєць на ярмарок. Давно вже мріяв він придбати собі великого білого капелюха з павичевим пером та новенького зеленого жупана. Та оскільки на дворі вже була осінь, задощило, то в першу чергу вирішив він купити нові чоботи. От накинув він на себе стареньку ряднину та подався на ярмарку купити собі чоботи. Так стрибав він, озираючись на всі боки, і вже майже вечором зустрів на дорозі лягавого пса. Був то здоровий, товстий та нахабний пес, одягнений в теплий кожух та новенькі шкіряні чоботи. Поздоровався заєць з собакою, і пішли вони далі разом. Йдуть собі битим шляхом, а бідний зайчик очей не відводить від псових чобіт. Такі вони гарні, так приємно порипують. А в зайця лапки намокли, холодно. А скажи, братчику, скільки ти за свої чоботи заплатив? Несміливо питає заєць. 2 золотих, каже пес. Отож і я йду на ярмарок чоботи собі купити. Так і я туди. Чобіт на ярмарку доволі, були б гроші. А я якраз 2 золотих і маю, каже зайчик. Пес удав, ніби нічого й не почув, ніби йому взагалі байдуже, є у зайчика гроші чи ні, а тільки хитро посміхнувся та вусами покрутив. А тим часом ніч настала, дороги зовсім не видно. Та й дощ періщить, мов з дірявої торби. Зайчик замерз, від холоду зуби гопака танцюють. От пес і каже: бачу, ти замерз добряче. На вулиці ніч, а в тебе гроші. Та й у мене теж. А вночі в лісі всяке може статися. Кругом розбійників повно.
Бідний зайчик ще дужче затремтів. Що ж, питає, робити? А ось що. Тут неподалік є ведмежа корчма. Зайдемо туди, добре виспимось та відпочинемо, а вранці вирушимо далі. Може, й дощ до того часу перестане. Погодився зайчик. Правду кажеш. Пішли в корчму. Корчмар дід Мартин зустрів їх дуже радо. Ну й погода, пробурчав він, витрушуючи люльку. Собаку на вулицю не виженеш, а ти ще ноги намочив. Іди мерщій до вогню та зігрійся добре, каже зайчику. Пішов зайчик до печі та гріється. Спитай-но, чого поїсти, штовхає його вбік пес. Питай ти, брате, я не голодний. Та до того ж в мене немає дрібних грошей. А як розміняю золотий, то на всю зиму без чобіт залишусь. Ну, чудний же ти, брате, хто ж тебе просить золотий міняти? Та невже в мене грошей не вистачить, щоб такого бідолаху, як ти, пригостити? Та, повернувшись до діда Мартина, крикнув. А що в тебе, діду, попоїсти є? Пиріжки, каже дід. Давай. Є печеня, медові соти, добре вино, м'ясо. Давай все сюди, кричить собака, бо ми такі голодні, що на очі не бачимо. Тоді ведмідь Мартин одягнув фартуха, як справжній корчмар, та заходився носити гостям їжу. От ведмідь носить, а собака їсть. Ведмідь носить, а собака їсть. А бідний зайчик тільки шматочок пирога з капустою з'їв та сидить нишком. Їж, їж, приказує собака, не стидайся. Я ж про тебе піклуюсь. А сам наминає, ніби 10 років їжі не бачив. Поки дід Мартин люльку палив, собака все з'їв. Ще й великий келих вина одним ковтком випив, чим дуже вразив зайчика та корчмаря.
Це ти, хлопче, видно, сильно зголоднів. Ну, то на здоров'я. А тепер давайте 2 золотих за вечерю та лягайте здорові спати. Добре, добре, каже пес, зараз гроші знайду. І почав по кишеням шукати і в жупані, і в штанах, і в сорочці. Нема грошей. Тут пес і каже зайчику: щось не можу, брате, грошей знайти. Плати, напевно, ти. Як плати? Хіба ж ми так домовлялись? Та віддам я тобі на ярмарку. Знайомих купців позичу та віддам. Як же я заплачу? Я ж на зиму без чобіт залишусь. Плати. Не буду. А пес сміється та й каже корчмареві: чи бачили такого? Запросив мене до корчми, пообіцяв пригостити, а тепер платити не хоче. Дід Мартин розсердився та як зареве: так діла не буде. Платіть, бо покажу, де раки зимують. Розплакався бідний зайчик та просить корчмаря: діду Мартине, пес неправду каже. Якщо я віддам гроші, то на всю зиму залишусь без чобіт і помру від холоду. А пес, знай, сміється та підморгує ведмедеві. Не стерпів корчмар, схопив зайчика за вуха та заревів: плати, бо біда тобі буде. Що було бідному робити? Розгорнув хустинку, витяг 2 золотих та віддав Мартину. Заспокоївся ведмідь та пішов до своєї кімнати спати вкладатись. Собака теж ніби нічого не сталося, пішов до іншої кімнати та хутко захропів. А бідний зайчик притулився до грубки та плаче. А за вікном вітер дущає, дощ, мов з цебра ллє. Холодно. Як же я буду зиму зимувати, думає зайчик. За день-два сніг випаде, мороз вдарить. Як я буду без чобіт? Замерзну десь під кущиком.
І так йому прикро стало, що вирішив він піти в кімнату до собаки і вимагати, щоб той віддав гроші. Так і зробив. Рішуче зайшов до кімнати і перше, що побачив, новенькі шкіряні чоботи, що стояли біля ліжка. Задивився на них зайчик, на хвилинку задумався, а далі одягнув їх на ноги та тихенько вийшов з корчми. Я вчинив чесно, я нікого не обманув, думав зайчик, щодуху біжучи до лісу. Вранці прокинувся пес, поліз за чоботами, нема. Глянув під ліжком, немає. За дверима теж. Він до корчмаря, та ведмідь тільки лапи розвів. Здогадався тоді пес, куди чоботи поділись. Схопив кожуха та на двір. А там зайчикові сліди. От він по тим слідам мерщій до лісу. Та так гайнув, що тільки курява за ним. Спочатку важко було бігти, бо пес був ледачий та жирний. А далі потроху став він худнути, та все біг та біг та біг. Не знаю, наздогнав він зайчика чи ні. Знаю одне: з того часу, як вгледить собака зайця, одразу кидається бігти за ним та жене, не розбираючи дороги, ніби той їй чимось заборгував.